Цього року у Луцьку центральне опалення у багатоповерхівках вимкнули передчасно. Зазвичай тепло у квартирах подавали до 15 квітня. Через підвищення температурних показників Луцькою міською радою з метою економії коштів лучан було прийнято рішення достроково зупинити подачу теплоносія. Очільник ДКП «Луцьктепло» Іван Скорупський повідомив, що уже від завтра розпочинається підготовка до наступного опалювального сезону.
Вже від завтра підприємство, вже практично від сьогодні, з моменту зупинки котелень, які працювали виключно на опалення, з переведенням на експлуатацію літніх газових котлів, працюватимемо в режимі гарячого водопостачання. За графіком, звичайно, що є графік подачі гарячої води, це 6 ранку, 22 вечора. І затверджений виконавчим комітетом Луцької міської ради графік зупинки котелень на профілактичний ремонт. Цей графік можна побачити як на сайті підприємства, так і на сайті Луцької міської ради. Найближчих 10 днів є стійке потепління, тому говорити про те, що буде, скажімо так, таке похолодання, яке би викликало питання знову відновлювати послугу з постачання теплової енергії, це питання наразі не розглядається. Однак, за зверненнями керівників лікувальних закладів, підприємство готове постачати теплову енергію за їхнім запитом.